До речі, випадково чи ні, але Путін поділився цією статистикою з усіма, хто вміє і, головне, хоче рахувати. Російський диктатор розповів, що на фронті зараз воює шістсот сімнадцять тисяч росіян. Хоча українська розвідка називає значно меншу цифру – чотириста сімдесят три тисячі. При цьому Путін сказав, що на війну було мобілізовано двісті сорок чотири тисячі росіян, ще чотириста вісімдесят шість тисяч записалися добровольцями, ну і додамо сюди двісті п'ятдесят тисяч, це те угруповання, яке напало на нас двадцять четвертого лютого. Разом виходить майже мільйон, точніше дев'ятсот тридцять дев'ять тисяч, якщо відмінусувати списаних в запас. А тепер віднімаємо від цієї цифри шістсот сімнадцять тисяч, які, за словами Путіна, зараз знаходяться на фронті. Виходить, що кудись зникли триста двадцять дві тисячі окупантів. А якщо взяти дані нашої розвідки, цифра втрат російської армії ще більше, майже на сто п'ятдесят тисяч. І це без врахування зеків і приватних армій. Для конкурентів Путіна на виборах це мало б стати справжнім подарунком, бо ж сам диктатор, а ще кремлівська пропаганда постійно твердять «потерь нет». От тільки проблема в тому, що всі конкуренти тихенько мовчатимуть в ганчірку. Хто вони? Кого Кремль призначив спаринг-партнерами старіючому царю? І навіщо цей цирк, якщо переможець усе одно відомий? Розбирався Костянтин Павлов.
Вибори без вибору. Навіщо на прес-конференції Путіна показали двійника?
Да, это мой первый двойник, кстати сказать.
До чого насправді готують російського виборця?
Це буде пішак, яким будуть керувати.
Кого з майбутніх кандидатів у президенти Росії можуть посадити?
Вы еще спросите, верну ли я Украине Крым. Отличный вопрос, офигеть просто.
А кого навпаки випустити з тюрми?
На нього ставить Путін. <laughs> І це абсолютно логічно.
І головне, чи стане президентом саме Путін?
Не випадково в Росії всі жартують, що Путін висунувся через жогу.
Постійні покашлювання старого диктатора. Заздалегідь заготовлені зручні питання.
Вообще вы сам человек спорта и дзюдо называли своей первой любовью.
І чи не єдині, хто бажає перемоги на президентських виборах, діти з окупованого Криму, які вимолюють у Путіна гроші на ремонт розваленого спортзалу.
Полы уже давно прогнили, стены покрылись плесенью. Желаем победы!
Ну, не виглядав він як е- кандидат, який, скажімо так, дотягне до наступного електорального циклу.
Як віконце в світ з ілюзією демократії, великий екран з смс-ками від росіян, які пропагандистська машина не встигає цензурувати. На ці питання Путін, звісно, уваги не звертає, відповідає на заготовки.
Здесь э, прочитал э, на, на экране большом Когда будут ликвидированы микрофинансовые организации?
Десь третина ефіру присвячена війні проти України, ще третина економічним проблемам, які Путін мужньо перемагає. Але на своїй так званій прямій лінії, одночасно зі щорічною прес-конференцією, жодного питання про президентські вибори. Хоча, зрозуміло, відповіді Путіна – відточування майбутньої кандидатської програми. Експерти кажуть, провальної.
Тези ем, дуже застарілі, вони вже абсолютно не корелюються з реальністю, з креативом проблеми, з новими якимись баченнями проблеми.
Але вибори стартують. Про свої амбіції зайняти головне крісло Кремля вже заявили зо десяток кандидатів. Хто вони? Які в них шанси? Навіщо диктатору армія конкурентів-пенсіонерів? І чому в президентській гонці може перемогти не Путін?
Всі, хто збирається йти на російські президентські вибори, можна розділити на три табори: Путін і його посіпаки, умовні ліберали і терорист Гіркін. Почнемо з лібералів, ну тих, хто за все хороше і проти всього поганого. Катерина Донцова, журналістка, сорок років.
Йде як самовисуванець. На запитання, чи вона проти війни, відповідає обережно.
Давайте не будемо формулювати. Я за мир. Я не хочу говорити проти чогось. Я завжди говорю, що я за.
Ще один кандидат-ліберал Борис Надєждін, шістдесят років, екс-депутат Держдуми.
В Україні Надєждін став відомим після заяв на російському ток-шоу, що Кремль не зможе перемогти Україну тими ресурсами, що має. Пройшло менше року, і ліберал вже не так відверто відповідає на питання.
Ви ще запитайте, чи я поверну Україні Крим. Чудове питання. Офігіти просто.
Надєждін закликає не бойкотувати вибори, а голосувати проти Путіна. Як і інший, щоправда, дуже малоймовірний кандидат – Олексій Навальний, сорок сім років.
Балотуватися в'язень Кремля номер один не може, адже сів на дев'ятнадцять років по справі за екстремізм. А два тижні тому Навального і взагалі вивезли з колонії, куди – невідомо.
Та йдемо далі. Темна конячка Григорій Явлінський. Йому сімдесят один рік. Три тижні тому чи то опозиційний ліберал, чи то ліберальний опозиціонер зустрівся з Путіним.
Як і всі ліберали, Явлінський виступає не проти агресивної війни проти України, а за припинення вогню.
Явлінський – це якраз і буде той проект псевдоопозиції, на який ставить Кремль.
Можливо, Путін хоче підкинути нечисельній російській опозиції вільного Явлінського замість каторжника Навального.
А тепер переходимо до важкої ультрапатріотичної артилерії.
Гіркін Стрілков.
Екс-полковник Ф С Б, що керував захопленням Слов'янська у чотирнадцятому році. Суд в Гаазі засудив його до пожиттєвого ув'язнення за збитий малазійський Боїнг ем ейч сімнадцять. Після бунту Пригожина Гіркіна посадили в СІЗО за критику Путіна та військового командування.
Владимир Владимирович, заткнись просто, молчи лучше.
Про свої наміри зайняти крісло Путіна Гіркін заявив просто з камери. Але випустять його з СІЗО до виборів чи ні – велике питання.
Він же ніби патріот і проти Путіна. Тобто, виходить, не всі патріоти за Путіна. Треба розібратися тоді, які патріоти проти Путіна.
Можливо, Кремль маринує Гіркіна Стрілкова у буцегарні, щоб випустити його перед виборами і задовольнити розлючених невдачами на українському фронті російських зет-патріотів.
І насамкінець про путінських посіпак. Леонід Слуцький, досить молодий для путінського паноптикуму, йому п'ятдесят шість.
Голова Ліберально-демократичної партії, бліда тінь екс-керівника Володимира Жириновського. Щодо рейтингів Слуцького кажуть, що навіть мертвий Жириновський набрав би більше.
С вами говорит искусственный интеллект.
Незмінний лідер російських комуністів Геннадій Зюганов, йому майже вісімдесят.
Такий вік дуже подобається політтехнологам Путіна, адже на його фоні навіть наколотий ботоксом диктатор виглядає живчиком.
Він і старикан, і більш того, він не тягне зайвого електорату.
Тож однією з тактик Кремля буде не допустити до виборів кандидатів віком менше п'ятдесяти років.
Тобто, якщо довкола всі старі, ну тоді начебто старість Путіна, вік Путіна вже й не впадає в око.
В глаза, понимаете?
Але з якою програмою піде Путін до росіян? Часи польотів зі стерхом та їзди з оголеним торсом на коні вже пройшли. Власних громадян, як це було в Буйнакську, Москві та Волгодонську, Путін поки не підриває. Влаштувати маленьку побідоносну війну, як це було в Чечні або в Криму, диктатор не може.
Вчора вперся в Бахмут, вчора вперся, сьогодні вперся в, в Авдіївку.
Саме тому кремлівські політтехнологи вирішили не загострятися на темі війни, а пряму лінію Путіна зробити як свято висування в президенти. Але не всі башти Кремля були з цим згодні.
Силовики вважають, що коли вже почали воювати, то треба воювати з мобілізацією всіх сил, усіх ресурсів.
Тож неспроста за тиждень до прямої лінії висувати терориста номер один в президенти прийшов інший терорист Артем Жога, один з керівників самопроголошеної Д Н Р.
Не випадково в Росії всі жартують, що Путін висунувся через Жогу.
Але хто піде на президентські вибори у березні наступного року? Це буде один з чотирьох двійників Путіна, впевнений кандидат психологічних наук Дмитро Попов.
Це не актори, це люди просто наближені зовнішністю під Путіна, і їх вже навчають.
Влітку цього року російський патріарх Кирило назвав Путіна Володимиром Васильовичем. З цих пір за двійниками закріпилося прізвисько Василічі.
Професіонал одразу бачить, наскільки реальний Путін відрізняється від двійників, каже фізіогноміст Попов. Адже за ботоксом та пластичними операціями розміри черепа та відстані на обличчі не сховаєш.
Хочу спросить, правда ли, что у вас много двойников?
Да, это мой первый двойник, кстати сказать.
Але є ще й певні психологічні натяки. Оригінальний Путін зустрічається з людьми після кількаденного карантину, а не обіймається з жителями Дербенту і не стоїть поруч з керівниками окупаційної влади Маріуполя.
Останню зустріч в Мінську, ну це взагалі нонсенс. Да, там сніга, Путін виходить з машини і один іде в будівлю, а Лукашенко там де далече від холодів, там його чекає. Ну коли таке було?
Тож фактично неважливо, який саме з Василічів буде балотуватися, адже у Центрвиборчкомі Д Н К кандидатів не перевіряють.
Це буде пишак, яким будуть керувати. Я бачу, що зараз квартетом двійників, клонів керує Ф С Б.
Але чи визнають взагалі результати президентських виборів в Росії іноземні держави? Адже розвідки країн прекрасно знають обличчя всіх Василічів. А проводячи вибори на окупованих територіях, диктатор ставить хрест на визнанні плебісциту.
Проблема виборів Росії – повна відсутність опозиції в наявному політичному полі. Тож, яку карту з цієї передвиборчої колоди не витягти, все одно вона накраплена.